Харків працює на майбутнє. Незважаючи на складну ситуацію в країні та зменшення державного фінансування, у місті тривають поточні та капітальні ремонти, іде щоденна робота з прибирання вулиць та благоустрою, вирішуються питання життєдіяльності міста. Ці та інші питання керівництво міста обговорило під час засідання виконавчого комітету Харківської міської ради.
Накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації У зв'язку з введенням на території України воєнного стану засідання виконавчого комітету Харківської міської ради проводиться в режимі дистанційного засідання. За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося дванадцять членів виконавчого комітету. Усього беруть участь у засіданні тринадцять членів виконавчого комітету. Нагадую, кворум одинадцять осіб. Таким чином, кворум у нас є. Переходимо до обговорення порядку денного виконавчого комітету.
Серед болючих тем – діти, які через війну та життєві негаразди опинились без батьків.
Накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації.
Тож у першу чергу були вирішені питання щодо надання дітям статусу дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, щодо влаштування дітей до дитячих закладів, щодо призначення піклувальників для дітей-сиріт. Визначились також з місцем проживання малолітніх дітей, які залишились без батьків, та розглянули питання про негайне вилучення малечі з проблемних сімей. Жодна дитина не має бути покинута на призволяще, тож харківська влада ретельно пильнує за долею малечі та бере активну участь у вихованні і забезпеченні гідних умов життя. Ще одне кричуще питання – зруйновані та понівечені будинки у Харкові. Виконком ухвалив рішення щодо виділення коштів з міського бюджету на проведення негайних ремонтних та аварійно-відновлювальних робіт у багатоквартирних житлових будинках та на прибудинкових територіях. Члени виконкому також переглянули питання щодо порядку використання коштів, призначених на реалізацію цільової міської програми будівництва, придбання доступного житла протягом дві тисячі двадцять першого – дві тисячі тридцятого років та реєстр кандидатів на участь у цій програмі, а також надання пільгових кредитів учасникам бойових дій, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Про затвердження графіка накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися одноголосно.
А ще за рішенням виконкому у Харкові з'являться меморіальні дошки Володимиру Пелюху та Олександру Подольському.
Про затвердження графіка накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації на
Серед іншого, рішенням виконавчого комітету було зачинено міське кладовище по вулиці Франка, сорок три та вирішено питання демонтажу низки пошкоджених та зруйнованих внаслідок воєнних дій об'єктів. Розглянуло і звернення харків'ян та запити бізнесу, які потребують рішення міської ради. Це надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами, демонтаж окремих спеціальних конструкцій зовнішньої реклами та самовільно встановлених об'єктів малих архітектурних форм, затвердження маршрутів міських автобусів загального користування. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.